Нестиковки щодо падіння Іл сімдесят шість. Що насправді стоїть за авіатрощею у Бєлгородській області?
Ну, це вже взагалі за межами здорового глузду.
Чи були на борту українські військовополонені?
Можливо, росіяни якось зробили так, щоб не було видно тіл, але на них не схоже.
І що Москва так ретельно намагається приховати? Факти тижня проаналізували детально те, що сталося. Про цю авіатрощу в Бєлгородській області відомо лише те, що майже нічого не відомо. Приблизно так можна описати все те, що відбувається довкола цього. Загадкових деталей і нестиковок з кожною годиною все більше. І якщо придивитися уважніше до тієї інформації, розгледіти фото і відео, які вже є, питань менше не стає. Але головним лишається те, чи були на борту українські військовополонені і чи це все не зумисна, заздалегідь спланована провокація Р Ф. Тоді яка її мета? Давайте разом розбиратися. Околиці села Яблоново у Бєлгородській області, приблизно десята ранку за Києвом і одинадцята за московським часом. Саме тут, десь за п'ятдесят кілометрів від українського кордону, падає російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Очевидці фільмують ось ці кадри, їх миттєво розповсюджують місцеві телеграм-канали.
Глянь, прямо на нас! Твою.
Якщо уважно придивитися, на цьому відео бачимо, як літак летить вниз, а потім вибухає на землі. Одразу ж у російських пабліках починають обговорювати версію, що Іл сімдесят шість збило російське П П О, але швидко переключаються на іншу, мовляв, це зробили Збройні сили України. І попри сталу практику мовчати до останнього, цього разу російська Міноборони б'є всі рекорди. Буквально за десять хвилин після того, як все відбулося, вибухає із ось такою шокуючою заявою.
На борту самолета находилось шесть членов экипажа, шестьдесят пять украинских военнослужащих для обмена и три сопровождающих их российских военнослужащих. Экипаж и все пассажиры самолета погибли.
А згодом московська пропагандистка Симоньян навіть оприлюднює списки нібито загиблих українських військових, які були на цьому борту. Але тут російська версія і починає сипатися. Спочатку в цьому переліку блогери і журналісти-розслідувачі знаходять щонайменше вісімнадцять людей, які вже були обміняні третього січня.
А потім колишній полонений Максим Колесніков спростував ще одне ствердження росіян про те, що таку кількість полонених нібито супроводжувала лише три охоронця.
Коли мене везли літаком з Брянську в Білгород, то на п'ятдесят полонених було десь рил двадцять з їх воєнної поліції. Три охоронця, ага.
Обмін дійсно готувався, підтвердили в Головному управлінні розвідки України. Але не в той день і не в такій кількості. Тоді навіщо Росія взяла версію про загиблих українців як основну і що насправді намагається приховати? Розбираємо це із авіаекспертом Валерієм Романенком.
Літак цей, там величезна вантажна кабіна, от, і там можна спокійно на відкидних сидіннях посадити принаймні сто п'ятдесят чоловік. І щоб росіяни шістдесят п'ять посадили лише на один літак, там можна було, вся група на обмін йшла сто дев'яносто два чоловіки. Вони чомусь розбили на три групи. Ну, я так розумію, щоб для максимального комфорту, ну, от, наших полонених. На що, значить, зі сторони росіян таких а, якось потуг не, не, не бачили дотепер. Да? Навпаки, вони в максимально жорстких умовах тримали наших полонених. Ну, от. Або, ну, та, або там стільки було охорони, на, кожне, на двох наших полонених були троє охоронців.
Ще одна доволі суттєва нестиковка, яка руйнує ствердження росіян. На місці аварії за такої кількості жертв мало б бути безліч тіл і фрагментів. На цю деталь вказує льотчик-інструктор і експерт Роман Світан, який неодноразово брав участь у розслідуванні таких авіатрощ. А тепер уважно дивимося на ці кадри. Це одне з небагатьох відео з місця падіння. Якщо літак перевозив майже вісім десятків людей, то де вони?
Вони там були серед уламків лежали, і там багато, мало бути багато. Ну, можливо, росіяни якось зробили так, щоб не було видно тіл, але на них не схоже. Це не в їхніх традиціях, вони кров люблять.
Чи були на борту літака військовополонені? Український генштаб не підтвердив і не спростував цю інформацію, але зазначив, військова транспортна авіація Р Ф використовується для перевезення зенітних ракет для комплексів С триста, тих самих, які летять із Білгородської області у бік Харкова.
Спроба нищити ці ракети на логістичних шляхах – це загалом вдала спроба і, скажімо так, ну, це оптимально було б, якщо б росіяни от доставляють ракети, наприклад, там потягами чи літаками, і от по ним саме стріляти. І по таку, під таку роздачу міг попасти будь-який російський військово-транспортний літак. Але ще раз скажу, що якби там йшли перевезення полонених, про це потрібно було б завчасно повідомити про шляхи доставки полонених.
Але Росія заздалегідь не повідомляла про перевезення військовополонених на борту Іл сімдесят шість. До того ж, переміщення бранців у такий спосіб, тобто літаком, як стверджують опитані нами аналітики, швидше виключення, ніж правило.
Поки що відомо, що літак впав, але чи були на борту там, хто був на борту, і чи що було на борту, поки що не дуже відомо. З іншої сторони, якщо були зенітні ракети і одна з них чи кілька вибухнуло, то вони зсередини фюзеляжу теж могли подовбати, значить, фюзеляж літака. Бо там убойні ж елементи, вони в конструкції цих бойової частини.
Йдеться про ці отвори, дуже схожі на уламкові частини ракет зенітно-ракетних комплексів великої дальності.
Дістати можуть умовний «Патріот», умовний С триста і умовний САМП-Т. А от те, що розпиналися з трибуни російські там думці, да, що там Айріс-Т, оце дістати не міг. Це далековато. Навіть з найближчої точки там мінімально сорок п'ять кілометрів до тієї Корочі чи Яблунівки, де там був збитий цей літак. А от три ці комплекси, які всі три, ну, мають бути в нас на озброєнні, ці могли дістати. От. Але могли, а не дістали.
Але комплекси С триста є і на озброєнні військ Р Ф. І у практиці російської протиповітряної оборони удари по власним літакам вже були.
Це загалом зона, де, ну, скажімо так, наші безпілотники почувають себе досить впевнено, да? Але відбиток від, ну, на радіолокаторі значок від безпілотника і від величезного Іл сімдесят шість дуже великий. От. Російська П П О неодноразово відзначалася тим, що вона збивала власні літаки. Ну і не виключено, що в даному випадку теж вони самі постаралися, чи злим умислом, чи без злого умислу, це вже покаже розслідування.
І ще одна цікава деталь, яка стала відома сьогодні від джерел з української розвідки. На борту цього літака мали летіти російські віп-персони від військово-політичного представництва Р Ф. Але в останній момент сідати в цей Іл їм заборонили представники Ф С Б і наказали скористатися іншими видами транспорту. Відтак не виключено, що вони заздалегідь що знали, тож повернемося до того, з чого почали.
Відчуття, наскільки швидко і масовано пішла ця психологічна, ця ІПСО, да? От, так методички були пригот-, заготовлені, і це теж викликає підозри.
І відповідь на це питання вже є. Р Ф після того, що сталося, терміново зажадала скликати Радбез ООН. І головна мета, напевно, знов переконувати Захід припинити військову підтримку України, особливо в частині далекобійних засобів ураження, які дуже боляче б'ють по колишній другій армії світу. Співпадіння навряд. Павло Васильєв, «Факти тижня».